Вітаю, друзі! Сьогодні я б хотіла поговорити трохи про медицину, а саме про швидку допомогу. А якщо ще точніше, про Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги. Напевно, у житті кожного траплявся випадок, коли доводилося викликати швидку. І це дуже важливо, щоб ця швидка приїхала, і щоб приїхала вчасно, і щоб були кваліфіковані медики. Адже дуже часто від медиків швидкої залежить чиєсь життя. І уявіть собі, що було б, якби за вашим викликом не змогла приїхати швидка у зв'язку з тим, що, до прикладу, бракує працівників. Хочу зазначити, що останнім часом до мене дуже багато звертається людей з проханням висвітлити ту чи іншу тему. Особливо таких звернень побільшало після того, як я почала серію матеріалів про зарплати і кадрові призначення у комунальних закладах нашого міста. Мої глядачі почали ділитися зі мною інформацією, розповідати факти, які керівництво комунальних підприємств не виносить на загал у зв'язку з тим, що це їм невигідно. І одна з тем – це життєдіяльність комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медичних катастроф. Зокрема, до мене потрапила інформація про те, що з цього центру за останній час звільнилося багато медиків, які входять до бригад швидкої допомоги. Зокрема, така кадрова ситуація нібито сталася через вкрай низькі зарплати саме у медичного персоналу швидкої допомоги. Щоб з'ясувати ситуацію, ми звернулися до керівника медичного закладу, до Юрія Романішина, який також є депутатом Луцької районної ради від фракції «За майбутнє». Чи справді, що у вас зараз йде така хвиля звільнень? Говорилося, що кожного місяця звільняються люди у зв'язку з невисокими зарплатами і зараз трохи брак медиків на швидкій допомозі.
Ні, ну немає у нас. Ну, звільнення завжди є, бо у нас дуже великий колектив, у нас працює 1000 чоловік. Звичайно, що хтось звільняється, когось ми беремо на роботу, але наразі такого гострого дефіциту кадрів немає. Дефіцит, звичайно, є, але він компенсований. Всі бригади працюють, ми не скоротили жодної бригади за рік, на відміну від інших областей, де були суттєві скорочення, закривалися бригади. Всі бригади у нас працюють.
Ну а скільки за останні кілька місяців приблизно там звільнилося людей? Чи можете ви сказати? Ви володієте, напевно, цифрами?
Важко сказати. Ну, ми когось набираємо на роботу, хтось звільняється. Ну, це йде на такий великий колектив, якщо там в тиждень один-два звільняється.
Юрій Романішин таки під час розмови обмовляється, що в тиждень може звільнитися одна-дві людини. Справа в тому, що зарплати у бригад швидкої допомоги низькі, приблизно до 15 тисяч гривень на руки. Тим не менше, в адміністративному штаті, який разом з директором налічує 6 осіб, уклади доволі високі. Скажіть, скільки у вас медик отримує зарплату? Звичайно.
Ну, що таке медик у вашому розумінні?
Ну, от працівник медичної допомоги, той, що їде на виклик.
У нас є парамедики, у нас є лікарі працюють.
Ну, парамедики, от ті, що на виклики їздять. Яка середня заробітна платня у них?
Ну, дивіться, так, зарплата різна, тому що залежить від стажу працівника. Тим більше далі ми доплачуємо таким працівникам за, якщо в них є велике навантаження, ми окремо їм доплачуємо. Якщо в них є вдала реанімація, тобто за кожну успішну реанімацію вони так само мають фінансову винагороду, це стимулює їх.
Тобто зарплата яка у ваших працівників?
Вона просто дуже коливається. Я для чого це розповідаю?
Ну, наскільки я знаю, 12-15 тисяч гривень, так? Правильно?
Ну, я думаю, що більше. Я думаю,
Ну, це мені розповідали ваші працівники.
Ну, я думаю, десь на руки десь тисяч 15 вони точно мають.
Які стільки отримують?
Плюс 25% податку. Тобто, як то кажуть, у нас брудними, думаю, тисяч 18 вони отримують, до 20, може за 20 дехто отримує.
А, скажіть, будь ласка, а яка у вас зарплата?
54 тисячі гривень.
Трохи хотілося б поговорити про штат дирекції швидкої допомоги, адже дехто з керівництва викликає багато запитань. До прикладу, не зрозуміло, що робить на посаді заступника директора з організаційно-технічних питань Микола Федік. Це депутат Луцької міської ради, голова фракції «Свобода». Саме він став одним із фігурантів скандального голосування за землю під Сніговою королевою. І зараз підозрюваний у справі по спробі узяти хабар у сумі 30 тисяч доларів за правильне голосування щодо зміни призначення земельної ділянки з освітніх потреб на будівництво багатоквартирного будинку. У його біографії ми не бачимо диплома про медичну освіту, проте він працює саме у медичній сфері, на швидкій допомозі. Я хотіла запитати за Миколу Федіка. Так, він депутат Луцької міської ради. А яке він має відношення до швидкої допомоги, теж хвилює ваших колег?
Він так само мій заступник з технічних питань.
Медичним директором у центрі швидкої допомоги є Анатолій Каленюк. У 2023 році він став фігурантом кримінальної справи. Слідство каже, що він вимагав від представника фірми «Медсервіс Луцьк» 20% відкату за перемогу на тендері. Здається, за вас говорили, що ви під слідством.
Ну і так справа йде.
А по чому саме? Можете детальніше розповісти?
Ну, я не буду коментувати, на жаль, цього.
Чому?
Ви можете подивитись, подивіться, будь ласка, можете зайти подивитись. Я не хочу коментувати зараз.
Посаду заступника директора з адміністративних питань обіймає Оксана Рубльова, дружина народного депутата В'ячеслава Рубльова. А у вас дуже великий адміністративний штат. І у вас з'явилися нові працівники.
Дуже великий, Він такий, який має бути.
Тобто, скажіть, будь ласка, а яка потрібна освіта, щоб працювати в адміністрації швидкої?
Ну, тобто є різні відділи, є різні напрямки, і в кожному відділі
Ну, яка? От ви медик сам, ви медичну освіту маєте?
Так?
А, наприклад, Оксана Рубльова, вона має медичну освіту чи яку?
Ні, вона юридично має освіту.
А чому вона у вас працює тут, на посаді заступника директора? У зв'язку з чим? Вона займала якісь схожі посади, що ви їй дали таку високу посаду?
Я дав, я не давав, я нічого нікому не давав. Я коли сюди прийшов на роботу, вже всі були на цих посадах.
Не можу не відмітити блискучий кар'єрний ріст Оксани Рубльової. У 2017 році вона перебуває на посаді консультанта у Волинській обласній раді. Далі декларація обривається на 3 роки до 2020 року. Я так розумію, вона була у декретній відпустці. А у 2020 році вона одразу стає першим заступником начальника управління держпраці у Волинській області. Далі у її декларації зазначена посада начальника управління інспекції діяльності Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. А вже зараз вона заступник начальника з адміністративних питань Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медичних катастроф. Ну, а у зв'язку з чим її делегували на заступника директора швидкої допомоги Волинської області?
Ну, дивіться,
Вона якісь схожі посади обіймала колись.
у мене є декілька заступників. Кожен заступник має свій напрямок роботи.
Ще я хотіла...
Це є велике господарство. І в тому числі тут є заступник, який займається медичними проблемами, заступник, який займається адміністративними, юридичними проблемами, у нас їх достатньо, заступник, який займається технічними питаннями.
Це я знаю, до цього питання немає.
Тобто це все люди, які відповідають за кожен напрямок своєї роботи.
Ще одне питання.
І вона не повинна мати медичну освіту, щоб займатися юридичними питаннями. Це має займатися юрист.
Але чому така висока зразу посада? От, можливо, їй треба було б просто юристом попрацювати, а тоді вже піти на посаду заступника директора за вислугою років.
Ну, ви задаєте мені, ну, дивні питання, тому що
Чому? Ну, це дружина народного депутата.
ну, я знаю, але
Але це ж не професія, правда, дружина народного депутата?
ну, то може ви якось предвзято відноситеся до того, що вона надзвичайна людина і так само має право працювати заступником.
<laughs> Ні. Якщо дивитися на питання загалом, виникає дуже цікава картинка, адже серед керівництва ми бачимо дійсно цікаві кадрові призначення. І це відбувається в той час, коли медики з профільними освітами звільняются з роботи через малі зарплати. Але це ще не все. Виявляється, попри брак працівників, швидка допомога примудряється надавати ще й платні послуги. Що мене найбільше здивувало? Йдеться про перевезення хворих за кордон луцькими медиками. На момент, коли відбулася ця розмова, планувалася поїздка до Литви. Ваша група медиків зараз планує відрядження у Литву, так?
Так.
Маєте їхати за кордон. Скажіть, будь ласка, в рамках якої це роботи і в рамках яких відряджень луцькі медики будуть і супроводжувати пацієнта саме за кордон? Ви надаєте такі послуги приватного характеру?
Так. Ну, це приватне, ми надаємо послуги платні, вони у нас є на сайті, ви можете з ними ознайомитися. Там є ціна, розрахунок. Тобто це якщо треба перевезти якогось пацієнта, за якого не платить НСЗУ, тобто це ми не можемо використовувати державні кошти для перевезення таких пацієнтів, то, звичайно, що це платні послуги, тому що там невеликі кошти ми заробляємо на тих платних.
Ага. Наприклад, скільки буде коштувати перевезення пацієнта до Литви вашою бригадою швидкої?
Ну, я не знаю, це вже після того, як ми перевеземо, напевно, буде пораховано все приблизно.
Як це?
Та й тоді вже остаточну суму я ще не знаю, бо це не я займаюся, мій заступник.
А чи можете ви підказати от взагалі відрядні, які будуть виплачені цим медикам? Чи вони будуть рахуватися як відрядження за кордон, чи в якому розумінні вони туди відправляються?
Звичайно, з відрядження за кордон, ну, люди ж йдуть за кордон.
У вас вже є договір підписаний з цим клієнтом, чи як?
Ну, дивіться, я не займаюся зараз цим, ну, є заступники профільні, які цим займаються. Тому, мабуть, більш детальніше, я знаю, що таке має бути, да? Але більш такими деталями то займається мій заступник.
Ну і часто ви берете приватні замовлення саме?
Ну, як часто? У нас є послуга, ми її надаємо. Якщо є перевезення, ми інколи ті перевезення робимо. Тобто ті перевезення, під які не підпадають по оплаті під Національну службу здоров'я України.
Дивіться, як цікаво виходить. Юрій Романішин каже, що за кордон вони везуть військового, але НСЗУ таке перевезення не оплачує. Хто оплачує поїздку і як вона проходить по документах? Це незрозуміло. Договору з розмови, я так зрозуміла, поки що немає. Яких саме військових везуть за кордон? Що для того потрібно зробити, щоб поїхати лікуватися за кордон військовому? Адже я впевнена, що не один поранений військовий хотів би скористатися такою можливістю.
Ну, от ми веземо в Республіканський університетський госпіталь міста Вільнюс пацієнта.
Це буде приватне лікування чи оплачене державою?
Ні, це я думаю, що це лікування, бачите, ми цієї інформації не маємо, але це лікування буде за кошти Литви.
За кошти?
За кошти держави Литва.
Ага, а це всім військовим?
Того їх, власне,
Ви просто зробіть рекламу, наприклад, багато є людей, які зараз потребують протезування, потребують серйозного лікування. Зробіть рекламу, можливо, вони теж хочуть, щоб їх транспортували до Литви.
Звичайно, що так. Хай ми здійснимо те перевезення, тоді вже можна буде щось говорити.
От мені цікаво одне. Тут розповідають про платну послугу транспортування хворих за кордон і не можуть пояснити, хто їм і яким чином за це платить. Це ж мають бути оплачені відрядні медиків, повинні бути дозволи на виїзд за кордон для самої бригади і для військового, якого транспортуватимуть. А тут, виходить, не можуть пояснити, як це відбувається в юридичному плані. Хоча в штаті мають купу заступників директорів, які займаються юридичними та адміністративними питаннями. Зазначу лише, що цим перевезенням опікується Київська громадська організація «Везермен». Зареєстрована вона на квартирі у 2024 році. Допитатися деталі прибутків від таких платних послуг у керівництва Волинської медичної допомоги ми не змогли, хоча заробляють вони багато на чому. До прикладу, як нам стало відомо, на базі екстреної медичної допомоги є навчальний центр, де за гроші проходять навчання працівників приватних медичних закладів. Більше того, приватним медичним закладам навіть дають заробити. Ось, до прикладу, наскільки мені відомо, медогляди медики з Волинської швидкої проходять чомусь у приватній клініці, а не, до прикладу, у комунальному закладі, що було б логічно. Як стало відомо з власних джерел, останнього разу усіх скерували на медогляд у клініку FlyMed.
З медоглядами вийшов новий закон. Не дуже, на мою думку, він вдалий, тому що для того, щоб це не тільки наш заклад, це всі заклади зараз в однакових умовах. Згідно цього закону ми маємо через тендер ми замовляємо закупівлю цієї послуги, так, проходження медоглядів.
Угу.
І основний нюанс в тому, що заклад, який надає цю послугу медоглядів, повинен мати профпатолога.
Угу.
У нас профпатологів на область, там, ну, не знаю, 2-3 чоловіка, напевно, я не...
Поясніть, що це означає?
Це спеціальність лікарська, то називається профпатолог.
Тобто в комунальних закладах його немає, да?
Тобто очолювати в будь-якій лікарні, яка проводить, здійснює цей медогляд, очолювати комісію має профпатолог. Таких спеціальностей немає, тому у нас виникла проблема.
А це обов'язкова умова чи...
Це закон, згідно закону.
Тобто в комунальних закладах ви не можете проходити медогляд?
Якщо в них можемо, якщо в них є профпат... Ми оголосили тендер.
Да.
Ми оголосили тендер, тобто згідно і тендер відбув, він майже не відбувся. Там тільки декілька закладів, які можуть собі це дозволити, вони взяли участь в тендері. Всі інші заклади не беруть в цьому, не взяли, ну, державні, тому що в них немає профпатологів. Це, ну, я не знаю, для чого це було зроблено, сильно ускладнює. З однієї сторони, нам потрібно, щоб всі медичні працівники пройшли медогляди. З іншої, заклади не можуть повноцінно зробити ці медогляди, а вони робляться на платній основі. Нам більше 300 тисяч обходиться, щоб зробити медогляди всіх працівників. Це дорого.
Насправді, якщо копнути глибше, виходить дуже цікава ситуація. В той час, коли медики звільняются через малі зарплати, на керівні посади влаштовують депутатів, родичів депутатів. В той час, коли установа надає платні послуги, вона позиціонує себе як неприбуткова організація. Що коїться? Я вважаю, що по кожному пункті, який я озвучила, потрібно детально розбиратися і думаю, що обов'язково буде продовження цієї медичної теми. Слідкуйте за випусками, буде цікаво.